У Дніпрі з'являються нові герої.
Красавчик, не расстраивайся, просто
До воротаря дніпрян Луніна після матчу підвищена увага, автографи, фото і поступове визнання навіть від легенд клубу.
Парень спасает нас и выручает, это однозначно. Я говорю, только ему можно пожелать, чтобы он продолжал в том же духе.
Шахтар 17 разів ударив по воротах Дніпра, 9 у площину. Зі спокійним виразом обличчя Лунін рятував, як міг, навіть тоді, коли здавалося, гол невідворотний. 18-річний воротар Дніпра зумів впоратися з усіма ударами, крім одного. Алан Патрік з глибини віддав пас на Марлоса, той технічно відкотив на Тайсона. На 68-й хвилині Дніпро пропустив єдиний і в підсумку програшний м'яч.
Ребятам нужно дать должное, они в этих условиях делают даже больше, чем можно. Так что, опять-таки, такой же настрой, у команды все есть, есть только не видеть бы просвет в конце тоннеля, и все.
Для Дніпра, з якого систематично знімають очки в чемпіонаті, Кубок України став справою честі. На гру до Харкова дніпряни поїхали автобусом. Вже звідти вони зверталися до вболівальників.
Мы едем в Харьков. Впереди нас ждет очень сложный матч с футбольным клубом «Шахтер». Наша команда сделает все возможное, чтобы пройти в финал.
Автобус Шахтаря ніби натякав, що не варто плекати надій. Кількість перемог гірників у кубку зашкалює. А в особистому протистоянні Дніпро ще жодного разу в історії не проходив Шахтар в кубкових змаганнях. Цьогорічний двобій став 11-тим. У підсумку Дніпро програв 2 чвертьфінали, 6 півфіналів та тричі поступився у головному матчі змагання. Паулу Фонсека дав відпочити основним футболістам. П'ятов, Ракицький та Коваленко не поїхали у Харків. На заміні опинився Срна, який, втім, встиг високо оцінити якість газону стадіону «Металіст».
Все лучше и лучше.
Здавалось, Шахтар гратиме в півноги, Дніпро ж сильно мандражуватиме.
На игру сегодня никто не выходил расслабленно, выходили те ребята, кто меньше играют. И им нужно было показывать себя.
Никакого мандража не было, все прекрасно знали установку, как играть. Каждый знал свое дело, место на поле, что ему делать, как с кем играть. Мандража не было.
Без мандражу Лунін зіграв уже на 10-й хвилині, коли його ворота справа атакував Марлос. І в моменті Азеведо за кілька хвилин молодий воротар Дніпра залишився незворушним. Неначе супермен Лунін відреагував на удар Тайсона впритул вже у другому таймі. Навіть після згаданого єдиного пропущеного м'яча Лунін першим підтримав партнерів і закликав атакувати.
Да, расстроились, это <laughs> никакое не достижение. Мы собирались выходить в финал. Да, от игры, от обороны, но возможности забить у нас были. Когда пропустили, что нам было терять? Нам нужно было отыгрываться, чтобы хотя бы перевести игру в овертайм, да.
Фінальний шанс. Лунін побіг на кутовий. Він показав навішуй на ближню, але в підсумку боротьбу не виграв і впав безсилий.
Шахтар вийшов у фінал Кубка, де його вже чекав такий звичний суперник – «Динамо». Ну а Дніпру – подяка за цей матч.
Ну, справда, подяка Дніпру, тому що хлопці молоді билися як могли. Едуард Миколайович.
Ну, действительно, только слова как бы благодарности им за то, что мы видим, что характер есть и есть как бы желание выходить, бороться. И, ну,
Обітруться вони ще? От через рік ми побачимо вже іншу команду.
я думаю, если так все сохранится, и они будут в этом же составе, и будут ли они, и как это все, ну, конечно, наберутся опыта, да, они и сейчас неплохо выглядят.
Хлопчина оцей молодий, Сергій Миколайович.
Ну, его можно смело назвать открытием. Ведь, понимаете, игра складывалась так, что благодаря этому парню Днепр все время вот оставался в игре. Как бы, да, сколько сейвов он сделал, ну, и действительно, что все-таки класс команд был, ну, разный. И благодаря этому парню, вот Лунину, действительно, Днепр очень долго оставался в игре. То есть он делал невероятные сейвы. И мяч фантастический, который «Шахтер» забил, как разыграли, здесь он не смог помочь. Но команда, я хочу сказать другое, о том, что это не тот Днепр, который был осенью.
Та й не той, що був в 97-му році, правда ж?
Ну, понятно. Не, и мы ж берем этих ребят, которые еще полгода назад были не обстреляны, сейчас они набивают шишки свои, они сейчас выглядят совершенно по-другому.
<laughs> Сергій Миколайович.
То есть и однозначно, что прогресс есть.
Едуард Миколайович, ви про цього хлопця. От знаєте, зараз заговорили Реал, там ще там хтось. Ну, це все, я розумію, що це, ну, ми ж розуміємо, що це робота агентів, так?
Ну, понятно.
Понятно для нас. Но сам по собі хлопчина, от він своїм спокоєм таким, знаєте, от і інтерв'ю він дає спокійно, взагалі він себе веде дуже спокійно, дуже такий, ну чистий воротар, ні?
Ну, это хорошо. Я думаю, что не появится какая-то корона после таких игр, еще как бы начало самое пути. Но нравится то, что он действительно играет, остается на ногах, да, не падает там, нету истерики какой-то, нет запары, как говорится, да. Ну, он уверен, спокоен, уверенность.
Придает уверенность команде своими действиями.
И плюс еще там сложные моменты, да, он начинает подбадривать, поддерживать. То есть видно, очень, очень понравился. Не только по этой игре, вообще.
Ну, сьогодні ми побачимо Луніна в зовсім іншій іпостасі, потроху пізніше це буде.
Не, ну да, тут.
Ми, безперечно, видали аванси, тому що справді цей молодий хлопчина заслужив цих авансів, він дуже здорово відіграв цю гру. Дай Бог, щоб у нас з'явився такий, знаєте, якби перспективний воротар, який може рости. Взагалі, що в нас в різних командах з'являються якісь певні персонажі, це дуже добре і дуже якісно. Але у фіналі у нас знову ж таки «Динамо» і «Шахтар». І, ну, що б ми там не казали, Сергій Миколайович, на даному етапі це правильні реалії, правда? Це реалії нашого футболу.
Абсолютно, абсолютно. Тут две самые сильные команды нашего чемпионата на сегодняшний день.
Але, з іншого боку, ми сподіваємося, що за наступний рік ще знову ж таки підтягнуться ці молоді, виростуть, і ми все-таки побачимо, що у нас є конкуренція, є люди, є команди, які можуть створити конкуренцію якраз в кубкових протистояннях нашим двом грандам.